Усередині кожного з нас є особливе місце за звичними установками та позиціями, де закінчується голос думки, шум емоцій, де немає порівнянь, оцінок та доказів. І суть світу видно в її істинному світлі. Її не потрібно прикликати, шукати очима чи намагатися почути. Її тихий, але впевнений голос чується серцем. Можна назвати це місце божественної присутності, внутрішньою тишею або пустотою. Тут ви можете зустрітися зі своєю недосконалістю, зі своїми забутими і втраченими емоціями, прожити їх та дозволити повернути ці загублені частини себе, а разом із ними свою природу, свободу, цілісність, красу життя. Найбільш дивовижне відбувається з людиною саме тут. Медитація на прийняття себе у пустоті. Переведіть увагу всередину себе. Випряміть спину. Ступні щільно притисніть до землі. Прикрийте очі. Розслабте руки, ноги, горло. Зробіть три глибоких і повних вдихи та видихи. А тепер сповільніться наполовину. Спостерігайте за своїм диханням і зробіть ще три глибоких і повних вдихи та видихи.
А тепер перенесіть свою увагу в центр грудей і зробіть три глибоких і повних видихи у священний простір серця. Згадайте момент у житті, коли ви щасливо сміялися від усієї душі, або коли куточки губ розповзлися у усмішці і ви не могли стриматись, можливо, споглядаючи за дитиною чи за твариною. І коли налаштуєтеся, зробіть глибокий вдих і вдихніть цей образ всередину себе, прямо черпаючи цю емоцію. І на видиху спрямуйте цю вібрацію до кожної клітинки вашого тіла. Ще вдих і видих у простір тіла. А тепер вдихніть цей стан і на видиху наповніть ним простір довкола себе, щоб він завібрував та заіскрився частотою щасливого сміху довкола вас. Зробіть невелику затримку дихання і відчуйте, як переписуються, перекодовуються внутрішні почуття. Відчуйте, як створене вами поле повертається зворотною хвилею до вашого серця. І тепер виразіть внутрішній намір потрапити на ці хвилі до місця власної внутрішньої пустоти.
Зробіть глибокий вдих і, затримавши дихання, з'єднайтеся з хвилею, довіртеся їй, відпустіть свої думки і відкрийтеся назустріч незнаному. Хвиля радості підхоплює вас внутрішнім чуттям, ви відчуваєте, як вас затягує пустота, і разом із видихом ви виринаєте саме там, у просторі пустоти. Ви одразу пізнаєте це місце. Саме звідси ви чули поклик. Не чорнота і не космічна безодня, а пустота жива, пластична, наповнена. Щось на кшалт грайливої чорної кішки, яка ластиться, але весь час вислизає і не дається в руки. Здається, що довкола нічого немає, тільки темна пустота. Але ви відчуваєте себе безпечно і дуже комфортно. А якщо раптом вам не комфортно, то висловіть намір опинитися у просторі пустоти із комфортним станом. Зробіть глибокий вдих, пірніть глибоко і вириньте у пустоті з такими характеристиками грайливої, муркотливої, чорної кішки. Просто опиніться там. І робіть це доти, допоки не опинитесь у муркотливій пустоті. Вона, немов любляча мама, обіймає, пестить і голубить вас там, де ви дотикаєтесь до неї. В ній немає нікого і нічого. У повній тиші ви одні, самі з собою. Сюди не доходить голос думок, гомін емоцій. Тут немає порівнянь, оцінок і доказів, і суть видно в її істинному світлі. Її не потрібно прикликати, шукати очима або намагатися почути.
Її тихий, але впевнений голос чується серцем. І ви чуєте його, вірніше, відчуваєте його дихання. І тепер уявіть перед собою ту якість, яка викликає у вас внутрішнє напруження. Можливо, зі знаком мінус чи зі знаком плюс. Але спочатку зі знаком мінус. Перше, що випливає. Неважливо як. Це може бути ситуація, яку ви переживали чи просто відчували. Увімкніть синхронне дихання і налаштуйтеся на нього. Відчуйте свою реакцію тіла, емоції, думки. З пустоти ви бачите все дуже об'ємно і ясно. Неначе під велетенською водяною лінзою проявляються і деталі, і цілісна картина. І подумки висловіть всім об'ємом свого тіла. Я приймаю цю рису в собі, кожною клітинкою свого тіла. Я повертаю собі частину себе. І продовжуйте дихати, споглядаючи перетворення. Запросіть цю частину себе в своє тіло, у те місце, де відчуваєте напругу. Дихайте і відпускайте напругу, ніби розтуляєте кулак. Я приймаю себе. Можливо, повз вас будуть пропливати образи, сюжети, люди, з якими ви переживали цю якість. Не чіпляйтеся за них, відпустіть. Приймаю кожною клітиночкою свого тіла.
І в якийсь момент ви можете побачити себе в тому маленькому віці, коли вперше потрапили в такий стан. Це ваша внутрішня дитина, що застрягла в часі. Вона охороняє ваш страх. Ви пішли вперед, викинули з себе цей біль, навчилися жити, а вона ще там, всередині. Обійміть її, наповніть любов'ю. Скажіть їй: я бачу тебе, я поряд, і я приймаю тебе такою, яка ти є. Ця якість є в мені. Я повертаю собі себе. І продовжуйте дихати, спостерігайте з пустоти за динамікою відчуттів. Тіло поступово наповнюється теплом, розпрямляється, вирівнюється спина. Відкрийте серце і впустіть у нього цю якість з глибоким визнанням і покаянням перед тим незнаним божественним, чим ви є. І в цей момент стовп світла буквально виривається з ваших грудей усвідомленням, заповнюючи повінця все тіло, голову, розчиняючи залишки ілюзій. Дихайте. Дихайте глибоко і розмірено, пропускаючи цей стан крізь весь об'єм свого тіла. Я повертаю собі себе. Озвучте ту рису, яка визиває напруження всередині вас. І відчувайте, що тепер вас поступово наповнює радість. Все змінюється. Світло відтісняє темну пустоту. Вона є, але далі. А довкола вас усе залито світлом, радістю і криштальною ясністю.
Ви відчуваєте, як у серці народжується усвідомлення і безмірна вдячність тим, хто дав вам можливість побачити, зустрітися із собою істинним. Можливо, через білі, муки. Але як відчути смак води, якщо не пізнав спраги? Це вибір вашої душі, соль вашого життя. Нехай цей стан просякне вас. Наповніть себе повінця. Затамуйте подих і ще раз налаштуйтеся на своє внутрішнє перевтілення. Пізнайте, що за якість народилась всередині вас, що тепер ви готові робити інакше. Прислухайтеся до свого стану, відчуйте його запах, смак, глибину. Наповніться світлом задоволення, вдячності. Зробіть глибокий вдих в серце, видих в центр землі крізь ступні. Ще раз вдихніть в серце і видихніть крізь маківку вгору до свого вищого Я. Вдих в серце і видих в серце. І потім переходьте до наступної своєї риси.